Наразі ж дивимося початок три ТИХУ. Дерьмо толохвово бде ікс ігрек йово тобі буде. Бо час розплати із неньки хати упа расу йде. Йо, ікс, ігрек, вово, бде, ікс, ігрек, йово, тобі буде. Ті, бо час розплати із Лесі хати в дім прийде далі. На цьому ж каналі у пророк про рок тридцять. З вами був і буде сно ви. Да?